Добрий день, і ми продовжуємо з вами розбирати двадцять одну рекомендацію або двадцять одне правило, як залишатися залежному тверезим. І ви це, на це можете вплинути, на тверезість, як батьки, як родичі. І сьогодні ми розберемо одразу два правила, дві рекомендації. Це правило повна хімічна чистота і друге правило – це чисті руки. Про що це? Це дуже схожі правила. А повна хімічна чистота – це, ну, для мене, коли я перший раз це почула, звучало це про якісь хімічні засоби. Ну, звичайно, що залежний не буде вживати хімічні засоби. Але це не про це. Це про те, що якщо навіть а, він залежний вживав, там, наприклад, метамфетамін або вінт, да, це не означає, що він може пробувати вживати інше, але на цьому ми ставимо крапку. Або а, він може випивати, отже ж він же ж не алкозалежний, він наркозалежний. Або навпаки, алкозалежний може покурити канабіс, але пити йому не можна. Такі є якісь переконання у родичів, у самих залежних. Ну, у самих залежних ми розуміємо, що завжди буде мозок підказувати, як вживати. І ми маємо цьому запобігати. Як саме? Повна хімічна чистота – це означає, що ніколи нічого не вживати те, що змінює свідомість. Ніколи нічого. Не на день народження, не на Новий рік. Не вживаєте разом усією родиною нічого такого, що змінює свідомість. Тобто, якщо він наркозалежний, йому не можна випивати. Тому що чуть-чуть слово трошки не, не буває у залежному. Він не може чуть-чуть, він не може трошки, він не може контролювати себе, він не може зупинитися, немає тормозу. Тому він опинився на реабілітації. Саме тому він не може вжити ніскільки, ніколи, не через десять років тверезості, не через двадцять. Бо будь-яке вживання буде призводити до того, що йому захочеться підвищити дозу, повторити це, зробити це в іншій компанії, на інших заходах, витрачати більше на це грошей, зробити якось це святково, феєрично, з іншими наркотиками, з іншими алкогольними напоями і таке інше. У залежного немає слова «стоп». І як родина має йому в цьому допомогти? Коли ви збираєтеся разом на свята, вам не можна вживати алкоголь при залежному. Так, не можна випивати вам, коли в присутності вашій знаходиться залежність, залежний. Не можна на весіллі виставляти Алкоголь і пропагандувати те, що ви випиваєте, а йому треба дотримуватися хімічної чистоти. Ні. Якщо ви хочете провокувати срив або провокувати а, негативні емоційні переживання, випивайте, будь ласка, і ви побачите, що через якийсь термін цей стан загострюється, бажання вживати повертається до залежного. То всій родині треба змінюватися, і всій родині треба бути за здоровий спосіб життя. Також ви провокуєте свою дитину або свого родича, якщо ви випиваєте не тільки при ньому, але якщо ви взагалі в нетверезому стані спілкуєтеся з ним по телефону, по відеозв'язку, в присутності його, і він відчуває запах вживання, для нього це тригер, для нього це провокація. По-перше, він що буде робити? Він буде намагатися вас змінити, переконати, що ви робите неправильно, бо його так навчили. Він буде хвилюватися за ваше життя і за ваш стан, він буде аналізувати, чому ви так робите, вас навчати так не робити, і сам буде дуже відчувати великий рівень тривоги і бажання щось змінити, або навіть безпорадність. Йому буде здаватися, що він змінюється, а ви ні. Тому, якщо ви не тверезий, бачитися з залежним, розмовляти з залежним не потрібно. Пропагандувати вживання у будь-якому випадку не потрібно. Дуже багато батьків роблять е, дуже прості, елементарні помилки. Вони купляють алкоголь і кажуть: докажи нам, що ти справишся, докажи, що можеш випити чуть-чуть. А якщо він не докаже, то що? То проблема в реабілітаційному центрі, чи проблема в ньому, чи проблема в вас, і то, що ви провокуєте дитину. Не треба провокувати. А для того, щоб людина справилася, на, наприклад, на весіллі не вживала алкоголь, коли всі інші вживають, треба бути з дуже великим сроком тверезості. І коли тільки він вийшов з реабілітації, це зробити майже неможливо. На весіллі при родичах він не буде вживати, але пройде час, і бажання вживати повернеться знову. Що таке чисті руки? Це означає не тримати келих, не купляти, тобто не можна свою дитину або свого чоловіка, який був на реабілітації, попросити купити пиво, там, чи купити шампанське, чи обрати якусь пляшку. Не, не можна, щоб він тримав щось таке, що змінює стан свідомості в, навіть у руках. Є залежні, які обманюють себе і своїх родичів, кажуть, так, в мене є трошки, я відклав, але це просто хай лежить, це мій талісман, це на згадку, хай воно буде, я просто знаю, що воно є, і мені так спокійніше. Якщо він знає, що воно є, прийде емоційний стан, з котрим він не зможе впоратися, і він звернеться до того, що там лежить. Тобто хімічна чистота і чисті руки мають бути обов'язково. В домі не має бути нічого спиртного. Холодильник відкриваєш, там не стоїть нічого.
Бо різні емоційні стани, ви не можете проконтролювати дитину у станах. Буде за будь-яких обставин будуть різні стани, різні емоції, з яким залежним не вміє ще працювати на маленькому сроку тверезості. Тобто провокувати не треба. Якщо дотримуватися цього правила, зірватися буде неможливо. Також хочу зазначити дуже важливу річ. Про антидепресанти і про транквілізатори, і нейролептики, будь-які препарати, які за призначенням лікаря-психіатра залежний може вживати, якщо в нього є психотичне, ну, психопатологія яка, якась. Тут треба бути досить обережним, тому що препарати, ліки, вони теж змінюють свідомість. І балуватися залежному з цим теж не треба. Ну, по-перше, залежний не може контролювати сам дозу препарату і сам бути відповідальним. Особливо, якщо він тільки покинув вживати і дати йому транквілізатор, він не зможе його вживати за тим графіком, який йому потрібен, або за тою дозою. Він може підвищувати дозу, гратися з цим транквілізатором. Дуже важливо, якщо є призначення лікаря і необхідність вживати ці препарати, вживати їх на реабілітації. У будь-якій терапії антидепресантів чи транквілізаторів є вхід в терапію і вихід. Вхід має бути на реабілітації, там, де немає змоги вжити. Навіть психіатри зазначають, що коли залежний вживає антидепресанти, в нього відбувається тяга, він відчуває бажання вжити, бо є дещо, що вже змінює його свідомість. Йому хочеться це відчуття підсилити іншими препаратами. Тому, коли тільки заходиш в терапію, коли ще організм не звик до препаратів, дуже важливо це робити на центрі, де немає змоги вживати. Ну і досить обережно треба до цього відноситися, тому що залежному це, це тригер. Будь-яка речовина, що змінює свідомість, це тригер. Я думаю, що якщо у вас виникають якісь певні питання з там, антидепресантів, приймати, не приймати, там, ще щось там в родині, ви не можете чогось змінити, да, якихось обставин. Для того є консультанти центру, для того є психологи, які можуть вам вчасно щось порадити. Я бажаю вам тверезості, нових звичок, корисних звичок і гарного настрою.